Чиновників, чого добитися.
Мої вітання. Ми продовжуємо наш ефір в студії Катерини Некреча і моя гостя сьогодні оперна співачка Ольга Чубарева. Вітаю вас, пані Олю.
Доброго дня, вітаю.
Ще не спілкувалася я, ні, не спілкувалася з оперними співачками, тому для мене це також честь.
Ну, буде така нагода зараз, да?
Але є інформаційний привід. 18 квітня в Києві в Національному палаці мистецтв "Україна" відбудеться ваш концерт. Власне, ви є лауреатом міжнародної премії імені Григорія Сковороди та інших престижних нагород, професор Інституту мистецтв Національного педагогічного університету імені Драгоманова. І, ну, власне, і відома оперна співачка, так, що ви почала.
Ну, солістка Національної філармонії ще, да.
Багато про що можна говорити.
Так.
Ну, власне, пані Олю, от концерт, який буде 18 квітня, що це буде? Я так розумію, що не тільки ви будете на сцені виступати.
Так, це продовження мого власного мистецького проєкту «Леді Опера», який започаткувала 2 роки тому, і навіть 1,5 роки тому відбувся мій концерт на сцені Палацу "Україна", де я, скажімо, презентувала цей проєкт «Леді Опера» і зробила дуже такий мікс між класичним голосом, симфороком, джазом, естрадою. Тобто в різних іпостасях я виступала в цьому концерті, його можна навіть подивитися, власне, на Ютубі. Я знаю, що є повний обсяг цього концерту, можна подивитися «Леді Опера». І в цьому році я продовжую цей проект. Концерт буде назватися «Європа». Чому Європа? Я присвячую до Дня Європи в рамках святкування Дня Європи, а він буде святкуватися третю суботу травня місяця. Тобто я дуже хотіла би, щоб вже була готова телевізійна зйомка і був в телевізійному форматі, вже був готовий цей концерт для того, щоб можна було транслювати в ті дні, коли буде святкуватися День Європи. Я запрошую світових зірок на цей концерт. Приїжджає два відомих іспанських тенора. Буде виступати, брати участь також світова зірка, наш земляк і всім вам відомий скрипаль з Канади Василь Попадюк. Мій, да.
Український скрипаль з Канади, він був, до речі, у нас один раз в студії.
Так. <laughs> Зі своїм бендом буде брати участь симфонічний оркестр, в шоу-балет, тобто така дуже масштабна феєрична постановка, сучасна сценографія, сучасне освітлення. Тобто, ну, в таких В красивому форматі, динамічному буде це відбуватися, цей концерт. Я всіх запрошую. І, власне, я думаю, що це буде проект жити, і в мене вже є задуми на наступні концерти, які я вже буду проводити надалі.
А все ж таки, чому Європа? Тільки тому, що ви присвячуєте там цей концерт до Днів Європи в Україні, чи ще є якісь сенси?
Так. Звичайно, є сенс в цьому. Я дуже багато їздила і по світу, і в різних країнах виступала, і в тому числі я виступала дуже багато в країнах Європи. Навіть можу сказати такий факт своєї творчої біографії, що я навіть виступала у парламенті Європи у Страсбурзі. Ну, це був таке виключення, не знаю, чи після мене хтось робив це подібне. І крім того, виступала на щорічних прийомах для парламентарів, які відбуваються щорічно, запрошуються мером Страсбургу в палаці Жозефіни, це неподалечко від самого будівлі парламенту. Я так само там виступала, маю певні нагороди, навіть в мене є медаль за втілення ідеї єдності Європи. І, ну, я цим всім пишаюсь. Звичайно, я дуже би хотіла би цим самим, ну, продовжувати ідею, яку зараз от є в нашій країні, євроінтеграція. І я дуже підтримую, тому що, ну, в принципі, Україна територіальна, вона європейська країна, центр Європи, власне, на території нашої країни знаходиться. І в плані культурному нам, напевно, навіть і не треба говорити про інтеграцію, тому що ми давно вже, наш культурний рівень нашої культури, він давно на європейському рівні. І тому я би хотіла би тим самим і, власне, підкреслити це і показати навіть через оцих от запрошених гостей, через іспанських моїх колег, які приїдуть до України. До речі, вони вперше будуть в Україні. І я би хотіла би, щоб хоча б очами цих представників, щоб вони подивилися на нашу країну, на наш рівень мистецтва і саме, власне, от в такі дуже високі ідеї і цілі. <laughs>
А ви кажете, що були в парламенті в європейському чи
Так, в Страсбурзі.
в українському парламенті ви співали, чи такі заходи?
Ні-ні, я кажу, що я сказала за Європейський парламент саме в Страсбурзі. У Страсбурзі, так.
Так, я розумію. Я маю на увазі, чи для українських парламентарів, українських тут в Києві, чи ви співали?
Так. Ні-ні, ну та, звичайно, я дуже багато брала участь в різних там урядових концертах і, власне, так.
Що сьогодні З культурою ми запрошуємо дуже часто представників культури української, говоримо про проблеми, які є, так, але от ви організовуєте концерт в рамках Леді Опера, так, в рамках цього проєкту.
Угу.
Як, чи легко це, чи ні? Економічна ситуація не з простих сьогодні в Україні на те, щоб, очевидно, влаштувати такий концерт, запросити іноземних виконавців до України, потрібні фінанси.
Угу.
Як сьогодні з цим?
Звичайно. <laughs> Звичайно, на жаль, в нас, я просто такого не пам'ятаю, щоб були якісь такі дуже потужні державні програми, а тим більше, що зараз, в сьогоднішній ситуації, коли, ну, взагалі, напевно, і за мистецтво якось і незручно навіть думати, тому що буквально там за сотні кілометрів гинуть наші співвітчизники, наші патріоти, люди, які захищають нашу країну, взагалі, наш спокій, наш мир. І я думаю, що, напевно, не потрібно навіть цю тему піднімати, да, нібито, що от, різні, як різні полюси в житті, да, там війна йде, а тут нібито ми говоримо про мистецтво. Але я думаю, що, напевно, треба говорити. Треба говорити за мистецтво, треба говорити за культуру, тому що це обличчя нашої країни, це, власне, ну, навіть творити, да, да,
Треба творити, не просто говорити, а творити. От Влад Троїцький восени ще минулого року, коли готувався фестиваль «Гогольфест», він сказав, що, ну, звісно, треба, щоб ті хлопці і дівчата, які на фронті, їм було куди повертатися. Треба будувати Україну в цьому сенсі, звичайно.
звичайно. Звичайно, і я так думаю, що навпаки зараз, от я бачу, що, знаєте, в цій ситуації спочатку <laughs> дуже багато моїх колег був шок, знаєте, от взагалі руки опускаються, навіть немає не натхнення, ну як може бути, коли, знаєте, всі співчувають, і ти бачиш ці сльози, звичайно, ти пропускаєш через себе, тому що тебе все рівно це стосується там, або твоїх близьких, або твоїх рідних, або знайомих, або все рівно воно, як кажуть, поза тебе не проходить. І тим більше, що, ну, скажімо, мої колеги, да, я дивлюсь, що навпаки зараз настрій змінився і хочуть робити, і будуть робити дуже багато запланованих заходів, концертів. Навпаки, знаєте, от хочеться якось виплеснути свої емоції, да, через своє мистецтво. Навпаки, як кажуть, Напроти того, що <laughs> відбувається, от хочеться донести, підтримати і робити такі от справи дуже високі. Тим більше, що ви сказали за фінансування, <laughs> да? То це такі болючі питання, напевно, саме болюче, тому що у нас культура ну, ніколи на якомусь там навіть середньому рівні якось не рахувалася. Вона була останньою статтею, на що?
Це ви про
Ну, про державу, да, про фінансування державне.
державний. А щодо бізнесменів, тільки починається, здавалося б, там фінансування певних там культурних подій чи артистів, завжди криза, і це також зрозуміло, що впливає на людей, які там мають бізнес і ще вчора могли б щось фінансувати, так, а сьогодні просто не можуть цього робити.
Угу. Ну, звичайно, в нас про спонсорство не може йти мова. У нас тільки можна говорити про те, що там можна знайти в якихось особах, приватних особах, які можуть просто бути меценатами або просто використати ну, якісь знайомства, зв'язки і так далі. Це просто от на такому, на дружньому рівні можна вирішувати, і то це зараз дуже важко. І, на жаль, ну, я не знаю, я не бачу, в принципі, я дуже великий оптиміст, але я не бачу на ближнім часом якоїсь такої світлої перспективи в цьому плані.
Але вам вдалося, я так розумію, що знайти фінанси для того, щоб 18 квітня концерт відбувся.
Так,
Це приватні, про державу тут не йдеться ніяким чином, це приватні кошти.
ні, абсолютно, абсолютно. Навіть дуже хочеться, щоб звернула, знаєте, ну, звернула увагу держава, тобто, да, от цей захід робиться, і намагаємось, я там, організатори, буде ведучий Петро Мага, ми разом робимо цей проєкт, він допомагає, використовує свої якісь можливості, так, і ми намагаємось пробити цю стіну бюрократії, яка існує, да, і щоб якось достукатись до нашого керівництва держави, взагалі до тих діячів, які можуть якось офіційно підтримати ці проекти, тому що я вважаю, ну, по крайній мірі, вже фінансів ми не просимо, допомоги ми не просимо, хоча б словом, хоча б якоюсь такою офіційною підтримкою, щоб вона була. От буквально розмова складається в тому, що от ми зробили проект, можете от скористатися, от, будь ласка, от ми вже готовий продукт вам надали. І от в такому плані.
Проєкт «Леді Опера» – це про вас?
Коли ви задумували, навіть назва, так, Леді Опера, тобто це ви?
Що мається на увазі? Да. А Леді Опера, да? Ну, це як творчий бренд. Як творчий бренд, не можу порівнювати, ну, є в нас Леді Гага. <laughs> Хоча іноді так в деякі колеги така вже є, ну, як прізвисько, або, не знаю, там якось називають за спиною. <laughs> Це Леді Гага.
Я, до речі, у мене таких аналогій не виникало.
Ну, чомусь у деяких, да. Я задумала цей проект, дуже хотілося б, ну, по-перше, мені самій, як творчій особі, мені дуже цікаво в багато жанрів, і я багато експериментую, поєдную. Я за освітою, що в мене перша освіта, я піаністка, і мені взагалі дуже, скажімо, цікаво експериментувати, поєднувати жанри, якісь робити мікс такий, знаєте, між різними непоєднаними речами, там, наприклад, там, класичний голос і джаз, там, ну, академічна манера, верніше. Я навіть іноді використовую там в своїх концертах, навіть граю на роялі, там можу під власний або супровід, або от я навіть в минулому концерті Леді Опера разом з Василем Попадюком, з його бендом, ми зіграли такий дуже емоційний такий твір, дуже гарний.
І ми збираємося це показати нашим глядачам, для того, щоб заохотити, показати те, що було, так, і можна собі уявити, що буде 18 квітня на концерті.
А, так.
Давайте подивимося. Ольга Чубарева та Василь Попадюк спеціально для вас у нашому ефірі. Я дякую вам за те, що ви до нас завітали.
Да, дякую, дякую. Запрошую всіх на цей феєричний, я можу сказати, без, як кажуть, зайвої скромності, <laughs> феєричне шоу. Дуже багато людей працювало і працюють над цим проєктом. Я дуже вдячна своїм колегам і керівництву Палацу Україна за те, що вони створюють умови, допомагають, ну, якось так відчувається плече і якось так почуття ліктя, да? Дуже важливо. І ми робимо цю справу, дійсно вона потрібна для людей, для країни. Дійсно, такі проекти, вони потрібні. І я думаю, що ви отримаєте величезне задоволення, тому що це справжня якісна музика, це будуть використані дуже відомі хіти в сучасному оформленні, в сучасних ритмах, в сучасній сценографії. І саме головне, що ми запрошуємо також світових зірок в цей проєкт, і ви отримаєте масу задоволення.
Ольга Чубарева та Василь Попадюк на ваших екранах.
Дякую.
Non so dove trovarti, non so come cercarti, no, sento una voce che nel vento parla di te. Quest'anima senza cuore aspetta te adagio. Le notti senza pelle, i sogni senza stelle, immagini del tuo viso che passano all'improvviso mi fanno sperare ancora che ti troverò adagio. Chiudo gli occhi e vedo te, trovo il cammino che mi porta via dall'agonia. Sento battere in me questa musica che io ho inventato per te. Se sai dove trovarmi, se sai dove cercarmi, abbracciami con la vita. Il sole mi sembra spento, accende il tuo nome cielo, dimmi che ci sei, quelli che vorrei divorare te. No, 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 no.
Il sole mi sembra spento, no, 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 abbracciami con la mente, smarrita senza di te, dimmi chi sei, ci crederò, musica.